Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт про події дня вже 136-го дня нашої оборони. Провів зустріч сьогодні з головою Сенату Франції Жераром Ларше і делегацією сенаторів після виступу пана Ларше у Верховній Раді України. Вдячний йому за натхнення і точне звернення, в якому він нагадав, зокрема, що фронт тримається, поки тримається тил. А нашим тилом зараз є не тільки вільна частина України, але й 27 країн Європейського Союзу, увесь демократичний світ. Тому вся наша команда, команда України, працює 24 на 7, щоб тримати інтереси нашої держави і нашої оборони в центрі уваги кожної країни, яка вже є або може стати частиною нашої антивоєнної коаліції. Пан Ларше сказав іншу важливу річ: з кожним ударом по Україні, з кожним злочином російських окупантів, з кожним новим містом, мучеником, рішучість європейців допомагатиме Україні стане більш стійкою. Це дійсно так. Проте держава-терорист цього зовсім не усвідомлює і ніколи не прийме як факт. Тільки за одну цю добу Росія била по Миколаєву, по Харкову, по Кривому Рогу, по громадам Запорізької області. Била саме по житловому сектору, абсолютно свідомо, цілеспрямовано, по звичайним будинкам, цивільним об'єктам, по людям. Є жертви, загиблі, поранені. Жодної доби не припиняються жорстокі удари російської артилерії по Донбасу, Слов'янський напрямок, Бахмут, Авдіївка. Реально зупинити такі терористичні дії можна тільки зброєю, сучасною і потужною. Я хочу подякувати Сполученим Штатам за рішення надати Україні новий пакет оборонної допомоги 400 мільйонів доларів, додаткові системи «Хаймерс» та інша точна зброя дозволяє робити нам саме антитерористичні кроки, дозволяє зменшувати російські удари їх ракетами по нашим живим людям. Провів сьогодні нараду з представниками будівельних компаній, з тим, від кого залежить якість української інфраструктури, наших шляхів постачання. Питання будівництва якісної транспортної мережі завжди також і питання безпеки. А в умовах повномасштабної війни сильна інфраструктура – один із ключових елементів оборони. Подякував представникам будівельних компаній за їхню роботу, обговорили з ними ключові завдання на найближчий час. Це стосується і відбудови нашої країни, і додаткового посилення нашої логістики. Підписав сьогодні укази про звільнення деяких послів України. Це питання ротації, звичайна частина дипломатичної практики. В Чехію, Німеччину, Угорщину, Норвегію та Індію будуть призначені нові представники України. Кандидатури готуються по лінії Міністерства закордонних справ. Вже готуюся до нового тижня, будуть важливі новини, зокрема і від урядовців. Дякую кожному і кожній, хто захищає нашу державу. Слава Україні!